Розкажіть, будь ласка, куди ви саме їздили? У вас було таке довготривале відрядження, з якою метою?
Була така можливість, да, подивитися на спортивну інфраструктуру футбольного клубу «Легія Варшава».
Такий обмін досвідом, типу, був, так?
Ну, по-перше, да, це обмін досвідом, як ми вже потім домовилися, да, то, що дуже он, така потужна медицинський у них відділ, да, в Легії Варшаві. Також ми там і поспілкувалися з комерційним директором марке-, по маркетингу, да, і якщо так от подивитись, десь, хто був на матчах Легії Варшави, який там перформанс, да, як там вболівають, то, ну, дуже така атмосфера, яку потрібно, да, переносити до Житомира. Якщо я вам такий приклад можу, да, привести, то що коли грає команда, да, в Варшаві, то от грає команда в білій формі, да, то тридцять дві тисячі, чи скільки там, двадцять шість, да, да, весь стадіон, да, вони всі в цій формі. А перформанс там, да, да, я розумію, що зараз у нас це неможливо, бо, да, у нас війна, але я е, впевнений, що після нашої там перемоги, да, ми це зробимо. І от поки є час, да, потрібно теж е, цьому аспекту, да, е,
Приділяти увагу, так.
приділяти, да, час.
А після ваших відряджень, от що саме ви так надихнулися, що хотіли би якби привнести це саме в Полісся? Щось є таке? От там?
По тому, що я побачив по Легії, да, це, ну, саме такий е, успішний клуб, да, в Польщі. І от е, то, як там ставляться до гравців, да, е, медичної, да, от у нас зараз ми є такий відділ, да, Sport Science, да, спортивна наука. І да, наш там керівник цього відділу, да, дуже, ну, достатньо молодий, да. І досвідом потрібно, да, ділитись, і тому от зараз ми так в контакті з Легією, медичним відділом, да, що вони запрошують наших докторів, потім реабілітолога, да, щоб хлопці теж поїхали, подивилися, як там все це відбувається, тому що, ну, гравці – це актив клубу, да? І тут От в цьому нам, нам потрібно, да, додати. От, і наша там медична служба, вони, відділ, да, вони е, теж з задоволенням, задоволенням хочуть туди поїхати.
А за рахунок чого в Легії от на такому хорошому рівні медичний центр? І що він от тут особливо відрізняє від нашого, наприклад?
Ну, тому що, по-перше, да, клуб дуже досвідчений. Да, от якщо казати про Полісся, професійний статус клуб, да, отримав вісім років тому. Тому нам, да, ми ще молодий клуб, і у нас дуже молодий медичний, да, відділ. Тому потрібно опит приймати у кращих. Да. І я сам там був, я сам бачив, да, які там, от, ну, там дуже багато місця на базі, да, от, для реабілітації, для відновлення після там пошкоджень. Да, тому це потрібно вивчати. Ну, далі ми теж домовилися і про комерційний, да, відділ, і медіа, і маркетинг.